Інформації, який буде перелік документів для виїзду за кордон. Зараз уряд цей перелік оновив, саме йдеться про виїзд за кордон осіб зі сфери культури і медіа. Які зміни ви зараз нам можете перелічити? Що помінялося?
Ну, дивіться, це зовсім різні напрямки, бо тоді, що стосувалося системи «Шлях», це е, зміна можливості перетину кордону для осіб, які планували перевозити гуманітарні вантажі чи медичні вантажі.
Так, так. Але ми осіб зі сфери культури теж згадували.
Е, це була одна зміна до правил.
Так, тепер знаємо, що до них більш деталі.
Е, це були одні зміни до правил перетину кордону, а шостого числа вступили в силу ще одні зміни, і вони, власне, стосуються представників медійної сфери, представників сфери культури.
Угу.
І тепер чітко прописано в порядок подання запиту і до Міністерства культури, якщо такі особи планують виїхати за межі України для участі в якихось заходах. Ну і, власне, якщо говорити про сам перетин кордону, то наші інспектори перевірятимуть лист клопотання від Міністерства культури, який має надійти до адміністрації Державної прикордонної служби відносно тієї чи іншої особи. Це має бути обов'язково запрошення від приймаючої сторони, куди планують їхати ці представники. Ну і, власне, це також обов'язково військово-обліковий документ з відповідними відмітками територіальних центрів комплектування. Це ті норми, які перевірятимуть ці три пункти. Ну і, власне, звісно, і паспортні документи, які перевірятимуть прикордонники безпосередньо в пункті пропуску. Ну і окрема умова – це підтвердження мети поїздки. Якщо раптом з'ясується, що людина їде не на той захід, куди його делегує йому можливість перетину кордону Міністерство культури, то, власне, через непідтвердження мети поїздки також може бути відмовлено людині в перетині державного кордону України.
Пане Андрію, а яких раніше документів прикордонники не питали? Яких документів в цьому переліку не було? Ніби ще про захід має, мали повідомляти, і оці облікові документи ем, щодо військової служби теж мали бути. Що додалося? Чи що навпаки віднялося?
Ну, фактично, для Державної прикордонної служби практично нічого не, не змінилося, окрім додаткової умови, це перевірка листа, який має мати при собі людина щодо участі в заходах за межами, за межами України.
В конкретному заході, так.
Так, бо до цього, звісно, що і для всіх чоловіків було обов'язковим наявність військово-облікових документів, знову ж таки, лист клопотання від Міністерства культури, але треба розуміти, що зараз ця норма, ну, повністю унормована, особливо в тому числі щодо звернення цих представників до Міністерства культури, як це має відбуватися і які необхідно подавати документи для того, щоб Міністерство культури розглянуло е, таку можливість виїзду за межі України щодо листа клопотання на Державну прикордонну службу.
Коротко, тридцять секунд.
Пане Андрію, а як перевіряється інформація про правдивість стосовно там конкретного заходу? Прикордонники якось контактують із організаторами?
Ну, дивіться, я не буду розкривати всіх моментів щодо перевірки мети поїздки, але, зокрема, якщо говорити і про інші умови перетину кордону, відносно окремих з них також нормою прописано підтвердження мети поїздки. В свою чергу прикордонники можуть контактувати з усіма напрямками для того, щоб перевірити, чи відбувається такий захід, чи дійсно запрошували так, таку людину. В самої людини запитувати, що вона робитиме за межами України під час цього заходу, і вже на, на підставі цієї інформації, в сукупності всієї, всієї отриманої інформації, і підтверджується чи не підтверджується мета поїздки.
Ну, раніше якраз цими листами і маніпулювали, удавали, що їдуть на заходи, яких насправді не існує. І тому тепер зрозуміло, що цей документ став обов'язковим, ви будете це перевіряти. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної